У Кременчуці суботнього вечора на площі Незалежності сотнями свічок запалав величезний тризуб єдності. Таким чином наше місто приєдналося до всеукраїнської патріотичної акції «Україна – це я». Подробиці у наступному матеріалі від Тетяни Андрієвої.
Як зазначають організатори заходу, це перша подібна акція у нашому місті. Вона проходить у рамках всеукраїнського патріотичного марафону, організатором якого виступив благодійний фонд «Омріяна країна». Головна мета акції – підняття патріотичного настрою серед кременчужан. Особливість цього заходу у тому, що восьмого листопада о вісімнадцятій годині вечора у двадцяти двох великих і маленьких містах України на міські площі прийдуть усі, кому не байдужа доля рідної землі, хто любить свою вітчизну і готовий її захищати, а також підтримати героїв воїнів АТО. У всіх, хто прийшов цього суботнього вечора на площу Незалежності у Кременчуці, була можливість передати нашим бійцям обереги, листи побажання, малюнки. Волонтери пропонували також підписати обітницю єдності «Україна – це я».
Я хочу, щоб війна закінчилась.
Ну, ми тому що ми патріоти своєї держави і ми завжди підтримуємо всякі такі акції.
Потому что мы украинцы. И очень рады быть украинцами.
Я поддерживаю свою жену, и никто, кроме нас, будет сюда ходить и поддерживает воинов, которые воюют.
Копії підписаних обітниць з міст учасниць акції будуть передані російським опозиціонерам для оприлюднення у Росії. Взамін обітниці волонтери роздавали учасникам акції жовті стрічки, такі ж, які пов'язують бійці в зоні АТО. Тим самим кременчужани символічно підтримували наших воїнів.
Ми хочемо підтримати наших бійців, нам не байдуже життя нашої України. Ми хоч не там, але ми душою перебуваємо з нашими бійцями і хочеться хоч цими нашими роботами підтримати їх бойовий дух та передати їм нашу любов.
Бажаємо нашим бійцям перемоги, швидкого повернення додому, і Україна завжди була, є і буде найкращою.
Ми бажаємо всього найкращого нашим бійцям. Нехай вони переможуть і всього їм і щастя, і здоров'я, і нехай скоріш повертаються до нас.
Повертайтеся живими!
Під час суботньої акції була нагода написати своє побажання на прапорі України. Як запевняють організатори заходу, прапори із написами вирушать вже найближчим часом в зону АТО. Окрасою акції став велетенський тризуб єдності, який запалав на площі Незалежності, об'єднавши навколо себе усіх небайдужих. Юний скрипаль підігрів патріотичний настрій присутніх, і всі разом заспівали національний гімн України.